В Російській Федерації маразм кріпчає. Просто чергове дно пробите. Здається інколи, що ми бачили від них все. Але ні, це не точно. Інформаційна війна, знаєте, нині не та, ой, не та. І дехто хтось, хто входить не в правильну, не в правильні двері, потім виходить з них, заходить в інші, повертається. І представники тієї спільноти, з якою з проявами як екстремістами, терористами борються, вбачаючи всюди Л Г Б Т і не тільки в Російській Федерації, потім стають героями великих кінотворів цієї недокраїни, недофедерації, недоімперії. На кого це розраховано, вже важко уявити, але, як каже політолог Валерій Клочок, частий гість наших ефірів, можливо, на російський плебс це ще спрацює. Значить, приготуйте і не попкорн, а я не знаю, може і корвалол. Бо таке вже дивитися і бачити від росіян просто так не переживеш, не розберешся, як то кажуть, без допоміжних заходів. Медіакомпанія «Газпрома», сам «Газпром» уже, нагадаю, і збитковий, і просто в, на стадії майже дефолту він може там опинитися буквально вже до дві тисячі двадцять п'ятого року, який не за горами. Між тим займається справами більш нагальними. Ну, він то пральні машинки виготовляє, бо більше вже нічого не може. То ось бере і анонсує серіал про пригоди Джо Байдена в Росії. Які оригінальні, просто слів нема. В Російській Федерації, частина з якої окупована, нагадаю, Збройними силами України, а не, не зважають на це. У них інші проблеми, інші завдання, виклики і на перспективу вони, власне, працюють, розвивають, як там Путін каже, що війна ж розвиває Росію, да ось, розвиваються. В Росії знімають комедійний серіал, головним героєм якого буде президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден, який їм спокою просто не дає. Проект під назвою «Goodbye», <laughs> інших слів там, напевно, не вивчили з англійської, розумію, непросто. Анонсував телеканал Т Н Т, який належить до «Газпром-медіа». За цим геніальним сюжетом сучасності Байден хоче розібратися, чому американські санкції не працюють. Так подають, значить, автори, продюсери, геніальні, очевидно, сценаристи цієї стрічки, а не яким чином не масштабну, яка буде виходити. А чому не працюють американські санкції проти Росії, і летить в Росію під прикриттям. Але в перший день, ну це ж ми всі знаємо, як Скабєйкіна, і от ці от всі недолугі завжди знущаються над Байденом, який тут трохи не туди повернеться, то трохи не туди піде. І ось, звісно, це, а не що інше. Вони ж інше не могли, оцей, щоб оцей, е, значить, оцей колись герой е, негероїчного серіала «Бригада», значить, е, оцей, значить, Діма Дюжев грав, він же ж інше не може, так, крім сказати слово «goodbye», навряд чи речовий апарат для цього пристосований для чогось іншого. І щоб взяти якусь іншу геніальну ідею, то це в них ні, ні, це не до Росії. Значить, перший же ж день він, він, тобто Байден, втрачає документи в Росії, але знайомиться зі справжнім російським патріотом.
А там взагалі такі колись були. Тепер американський президент буде жити в звичайній хрущовці, працювати вчителем англійської мови, щоб отримати гроші, гроші на нові документи, а може і гроші, бо грошей в Росії вже так не, не густо, і повернутися на батьківщину. Це, ну, звісно, я це думаю, скільки ж людей, скільки часу і зусиль доклали, аби придумати такий геніальний хід сюжету. В той же час, той же, це ще не все, <laughs> щоб ви раптом не подумали, ну, старалися, напевно, в таких напівтемних приміщеннях за стачі літрами віскі. А яке віскі, вибачте, бояришника, їм же ж нічого не возять, бо санкції працюють. Щоб там не перевіряв ось цей вигаданий Байден в Росії. Значить, збиралися і оце ж міркували, міскували, ходили, очевидно, да? Дивилися на відео Джо Байдена з телеграму Скабєєвої. І, значить, от придумали. Бо це ще не все, поки той Байден в Росії буде знайомитися з патріотами, бояришником і викладати десь англійську, агенти Ц Р У возять в Штати дуже схожого на Байдена російського пенсіонера. Байдена буде... <gasps> Жесть. Байдена буде грати актор Дмитро Дюжев. Ну, який, ви знаєте, що це бригада, значить, да? Груз двісті ми вместе. Він публічно підтримує війну в Україні. Він там колись казав, засуджував її, а потім, ну, це ж не пахне, переодягнувся назад і переобувся. І регулярно виступає на провладних мітингах, концертах. Каже, мені самому дуже цікаво побачити, чи зможуть відразу розпізнати глядачі мене в Байдені і Байдена в мені. Ну ладно, не будемо тут сидіти, дивляться, хто кого і що розпізнавалося в Дмитрові Дюжеві. Для нього головне, каже він, показати характер свого героя, який буде відрізнятися від реального прототипу. Та? А ми думали, так схожий. Ледь впізнали, що то не Байден. В силу, каже, специфіки жанру. Я перепрошую, а це жанр чого? Напевно, новий. Я вже чекаю, як Лена Чиченіна буде це аналізувати, українська кінооглядачка та кінокритик, бо я підозрюю, що побачимо ми там чимало цікавого щодо жанру і що з цієї геніальної ідеї. Це я так по-простому, по-людськи вам розповідаю, значить. Ну і от, значить, головне для нього специфіка жанра для Дюжа. А ми думали, гроші ще дещо чи дехто. Але він може точно гарантувати, що це буде дуже добра, життєва і смішна історія, сказав Дюжев. Серіал буде знімати, чи вже зняла кінокомпанія one two three Production. Режис-, режисером буде, значить, Євгеній Невський, який знімав «Інтерни». А ну та, та, тоді дійсно буде на вищому рівні. Креативний продюсер проекту Олександр Балдін сам, напевно, обалдел, але заявив, що серіал повинен пос-, повинен змусити глядачів задуматися над взаєминами між Росією та Америкою. Ну, бачите, ось це і буде, звісно, все.
Продемонструвати ворожий захід, напевно ж там будуть проскрепні цінності, яких немає в Росії. Да, да, от це от все. Ну, тепер стає зрозуміліше, що це буде все орієнтовано на, на плебс, на плебс, на російський. Коли вийде серіал, не повідомляється, але, ну, звісно, ми не дуже будемо чекати. Уже е, зрозуміло, що це буде ні про що. Втім, на російський сегмент виборця це, можливо, якось і спрацює.